Юрія Олексійовича Павленка, уповноваженого президента України з захисту прав дітей.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, я сьогодні взяв участь в роботі комісії по вивченню ситуації, яка сталася в училищі соціальної реабілітації. Я з першого дня, чи, скажімо, з наступного дня був поінформований про ситуацію. І найголовніше, що для мене було, це щоб нічого поганого не сталося з дітьми, щоб всі діти були повернуті, щоб жодна дитина не попала в якусь складну ситуацію. На жаль, до сьогоднішнього дня, це вже шоста доба, не знайдена ще одна дитина. Тому окреме і перше завдання, яке в рамках наради ставилося перед органами внутрішніх справ, як Вінницького обласного, так у мене була розмова і начальником управління кримінальної міліції Міністерства внутрішніх справ щодо активізації зараз всіх дій для того, щоб точно знати про долю дитини і повернути її назад до закладу. По-друге, причиною моєї участі в сьогоднішній нараді це було те, що із перших заяв, які звучали за результатами цієї втечі дітей, то вина вся покладалася на дітей. Що діти між собою щось не поділили, не знайшли спільної мови і тому вирішили втекти. Очевидно, що така позиція мене не влаштовувала. Я з першої хвилини був переконаний, що дії дітей – це наслідок неякісної, в окремих моментах неякісної, неефективної, а в окремих, можливо, моментах і злочинних дій дорослих посадових осіб, які неналежним чином виконують свої обов'язки. Власне, сьогодні ми розглянули якраз інформацію детально міністерства, підсумки службового розслідування, яке було проведене комісією на чолі з керівником управління освіти.
Паном Івасюком. Ну, я можу констатувати, що уже у висновках комісії, можливо, він сам навіть тут бере участь, детально представить результати комісії, але якраз висновки комісії підтверджують той факт, що причиною втечі дітей стало неналежне виконання своїх посадових обов'язків керівником і його заступниками своїх обов'язків.